Тема сьогоднішнього уроку – джерела географічних знань карти. У давні часи географічна інформація була ціннішою за золото. Мандрівники під час своїх подорожей складали описи нових земель. Мореплавці ретельно занотовували подробиці плавань у бортових журналах. Зараз, щоб дізнатися про віддалені куточки земної кулі, зовсім не обов'язково вирушати в тривалу подорож. Піднятися на найвищі вершини, проплисти глибинами океану, побачити виверження вулкана і навіть стати свідками цунамі вам допоможуть різноманітні джерела географічних знань. Усі джерела географічної інформації поділяються на первинні та вторинні. Первинні джерела пов'язані з дослідженнями об'єктів безпосередньо на місцевості. Так, під час подорожей ви можете самостійно скласти опис території, сфотографувати, спостерігати та занотовувати. Проте дослідження материків та океанів насамперед потребує вмінь працювати з вторинними джерелами, такими, що добуті та впорядковані іншими дослідниками. До них відносять літературні та мультимедійні джерела, освітні сайти та ресурси бібліотек, мережа інтернет, музейні експозиції, а також упорядковану статистичну інформацію. Для виконання творчих завдань і досліджень вам знадобляться енциклопедії, довідники, періодичні видання. Про захоплюючі мандрівки, наукові дослідження, експедиції, відкриття, досягнення української і міжнародної науки ви можете дізнатися в часописах «Світова географія» та National Geographic. Багатогранний світ природи розкривають перед вами сторінки журналів для дітей і юнацтва «Колосок» та «Юний натураліст». У сучасній науці географічні карти розглядають як особливі просторові моделі земної кулі, загалом чи окремо її ділянок. На картах у зменшеному вигляді показують образно-знакові зображення земної поверхні на площині з обов'язковим урахуванням кулястої форми Землі. Існує безліч різноманітних географічних карт, які об'єднуються в певні групи за різними ознаками. Як ви вже знаєте з географії 6 класу, географічні карти розділяють за масштабом і, відповідно, за просторовим охопленням, за змістом і за призначенням. За масштабом розрізняють карти великомасштабні, масштаб яких коливається від 1 до 10 тисяч до 1 до 200 тисяч. Середньомасштабні, масштаб коливається від 1 до 200 тисяч до 1 до 1 мільйона. Та дрібномасштабні, масштаб яких більше, ніж 1 до 1 мільйона і більше.
Група карт за просторовим охопленням включає карти світу і півкуль, материків та окремих океанів, країн чи їхніх частин. Наприклад, за картою світу ви зможете з'ясувати особливості розташування материків і океанів, визначити поширення основних форм рельєфу та інше. За змістом карти поділяють на загальногеографічні та тематичні. На загальногеографічних картах показано як природні, наприклад, річки, озера тощо, так і соціальні, економічні, наприклад, населені пункти, транспортні шляхи, об'єкти. До загальногеографічних карт належить, наприклад, топографічна карта, оскільки вони відображають не тільки форми рельєфу, води суходолу, лісові ділянки, а й часто показують розміщення штучних об'єктів – канали, дороги, споруди, що накладаються на природний комплекс. Комплексні карти, які найчастіше вміщують у навчальні географічні атласи, також можна вважати загальногеографічними. На них показують разом декілька взаємопов'язаних явищ, але кожне з допомогою умовних знаків. Загальногеографічні карти бувають топографічні, оглядово-топографічні і оглядові. Тематичні карти присвячені окремій темі і, наприклад, можуть містити відомості про будову земної кори, корисні копалини, клімат, погоду, розміщення населення та про різні види діяльності, промисловість, сільське господарство, банківську справу, охорону здоров'я. Так, наприклад, на тектонічних картах показують будову певних ділянок земної кори. Такими картами користуються не тільки геологи, а й географи, будівельники. На ґрунтових картах показують поширення різних типів ґрунтів, а на карті рослинності – географічне поширення основних типів рослинності. Ці карти будуть корисні для ґрунтознавців, ботаніків, землеробів. Існує багато тематичних карт, які відображають різні особливості населення, наприклад, його густоту, склад за віком та статтю або етнографічні особливості тощо. Карти населення використовують у багатьох сферах життя людини. За призначенням, географічні карти, їх часто називають спеціальні, також бувають різні. Кожна з карт за призначенням має свого користувача. Вам уже відомі навчальні карти. Можливо, доводилось користуватися разом з рідними й туристичними картами чи картами автомобільних шляхів України. Багато таких карт містять довідкову інформацію. Серед спеціальних карт цікавими є, наприклад, навігаційні карти, якими користуються в мореплавстві, чи карти районів небезпечних явищ, що будуть корисними для працівників установ з надзвичайних ситуацій. А, наприклад, епідеміологічну карту обов'язково використовують медики.